30 радіостанцій «Моторола», дрони та кухонне приладдя. Обласна військова адміністрація передала допомогу на понад 1 мільйон гривень новоствореному батальйону на Прикарпатті. На сьогодні військова частина А4940 укомплектована на 80%, кажуть військові. Відтак, така допомога є для них суттєвою.
За цю допомогу, вона дуже потрібна в цей нескладний час і допоможе нам робити ті речі, які поклала на нас держава.
Долучилися до допомоги також працівники служби відновлення інфраструктури. Придбала для нового батальйону квадрокоптери. Кажуть, на фронті вони завжди необхідні.
Ми також долучаємося до тої доброї справи, яку організовує обласна військова адміністрація, і будемо і надалі так співпрацювати, аби перемога була якнайшвидше.
Хлопцям потрібно дуже багато і всього, бо вони з самого початку з нуля створюються. Крім тактичних речей, які будуть потрібні хлопці у боях на фронті, їм також потрібні ті речі, де готувати їжу і тому подібне. Тому всі ті замовлення, які нам надають наші хлопці, наші захисники, ми все виконуємо.
Прикарпаття продовжуватиме допомагати силам оборони і відповідатиме на запити військовослужбовців, аби українські захисники й надалі мали засоби для боротьби з ворогом. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.